Годинник для виживання. Компас взагалі тепер не працює. Пропоную провести перевірку вогнем. Ми попали по корпусу. Він нарешті вмер. Прохолодненько. Сьогодні ми далеко не в студійних умовах і будемо робити огляд військового годинника українського виробника. Мене звати Віталій, ви на каналі Best Time News. Поїхали! Besta Military – унікальна модель, розроблена в Україні спеціально для військових. Недаремно на циферблаті попереду є напис «Слава Україні», а позаду «Героям слава» і тризуб. Окрім патріотичності, це ще годинник для виживання. Він пристосований для складних та екстремальних умов. В моделі є надійний водний компас. Свисток допоможе подати сигнал лиха або відлякає тварин, е, свинособак, наприклад. Доволі гучно. Термометр здатен показати температуру повітря. Підсвітка, завдяки якій ви дізнаєтеся, котра година у будь-яку пору доби. Кремінь, завдяки якому можна видобути іскру. Паракордовий ремінь. При необхідності його можна розмотати і використовувати як мотузку, або при екстрених ситуаціях ним можна зупинити кровотечу. Для всіх військових діє знижка мінус двадцять відсотків на сайті Best Time. Ну що, переходимо до краш-тесту. І для того, аби перевірити Besta Military на морозостійкість, я його заморожу. Я залишив Besta Military в морозильній камері на кілька годин. Давайте ми розіб'ємо лід і подивимося, чи витримує він люті морози. В цьому годиннику дуже щільно крига взялась, і тому доводиться розколупувати дуже довго. Але через десять хвилин відчищання від снігу ми можемо бачити, що Besta Military проходить тест на морозостійкість, адже стрілка секундна іде. Також з додаткових функцій годинника після випробування морозом можемо бачити, що компас працює, показує на північ, десь в ту сторону. І е, термометр у нас є ще така функція, яка, на жаль, е, показує себе не дуже добре, е, адже показує десять градусів тепла, а не морозу. Скло в даному годиннику полікарбонатне, тому пропоную перевірити, чи витримає воно пряме попадання ножем. Пряме попадання ножем є. Але, пані та панове, пропонуємо вашій увазі подивитися на міцність цього годинника. Скло це таке, воно побилося, нічого страшного, але стрілка секундна йде, а це означає, що годинник продовжує працювати.
А як щодо ударостійкості, спробую вдарити по ньому биткою. Де він? <laughs> Так. Забираємо сніжок з нього. Найголовніше те, що він продовжує йти. Е, зламалося, фастекс, точніше, зламався. Тепер його не можна буде застібнути. От, але, думаю, це не головна проблема, яка може виникнути в поломці годинника. А в загальному він йде і навіть скло не побилося більше, ніж було до того. Тепер пропоную перевірити міцність Besta Military шматком цеглини. Кидаємо цеглу з п'ятиметрової висоти. Декілька разів попадали по ременю, вибито скло в компасі і в термометрі, але нас це не зупиняє, тому продовжуємо кидати цеглу. Так. Як бачимо, компас взагалі тепер не працює. Відлетів ремінець, а термометр також не працює. Ми попали по корпусу. Збоку ось тут. Годинники, годинникові стрілки е, мають йти, просто там скельце запало і не пускає далі йти секундну стрілку. Але якщо придивитися, видно, що вона е, рухається, намагається зробити дію, але їй заважає скельце. Побитий корпус, трішки е, пластмаса покоцана, але я думаю, що все рівно годинник продовжує працювати, тому е, навіть такі удари він може витримати. Годинник дуже добре пройшов всі попередні краш-тести, тому пропоную провести останнє випробування – перевірку вогнем. Кладемо тебе на вогонь. Отже, в результаті випробування вогнем нашого Besta Military можемо сказати наступні речі. Е, пластмасова, пластмасовий встав, фастекс згорів, поплавився, ну це було очевидно. Паракордовий ремінь тримається, як бачимо, він майже повністю цілий, навіть немає ніяких підплавлень, але скоріш за все це тому, що він був заморожений, відповідно вода залишилася в тканині і через те не дала йому згоріти. Корпус трішки поплавився і почорнів, але це дуже незначні поплавлення. Скло, як бачимо, покрилося пухирцями та пожовтіло, тому аби перевірити, чи працює механізм, чи йдуть стрілки, ми зараз його трошки розклупаємо і подивимося, що там буде. До кінця.
Е, секундна стрілка щось там намагається ще рухатися, але в цілому ми бачимо, що стрілки просто вже не тримаються. Тому після <laughs> вогню, після цегли, після попадання по ньому ножем, після ударів битою і всіх випробувань, які ми з ним зробили, він нарешті вмер. Але тримався досить довго, тримався до останнього випробування, поки ми його не спалили. Як підсумок можемо сказати, що годинник українського молодого бренду Besta Military по праву може вважатися кращим годинником для військових. Крім патріотичних написів, фішечок для виживання в екстремальних умовах, він ще є стильним, надійним, міцним і ціна як вишенька на військовому тортику. Як завжди, посилання на годинник буде в описі під відео. Ну і, звичайно, не забуваємо підтримувати український YouTube, ставимо лайки, залишаємо коментарі та не забуваємо про дзвіночок, аби не пропускати жодного випуску Best Time News. Слідкуємо за часом, адже перемога вже близько.